Привіт-привіт! Знаю, німецькі відмінки багатьох лякають. Здається, що це якийсь хаос, але насправді це дуже логічна система. І сьогодні ми її розкодуємо. Розберемо простий і зрозумілий метод, щоб раз і назавжди розібратися з номінативом, акузативом і дативом.
Ось наш план дій. Почнемо із самої проблеми, а потім, крок за кроком, пройдемося методом, який допоможе аналізувати абсолютно будь-яке речення. Це буде така собі чітка покрокова інструкція.
Гаразд, почнімо з того, що, власне, викликає найбільше труднощів і запитань.
Ось вам класичний приклад. Яке ж слово тут правильне? Den, dem, der? І головне, чому? Відповідь криється не у вгадуванні, а в розумінні ролі кожного слова в реченні. І саме це ми зараз і з'ясуємо. І ось головна думка на сьогодні. Це не якась там магія, а система з чіткими правилами. Це такий собі код, і ми зараз отримаємо ключ до його розшифровки. Знаєте, навіщо він взагалі потрібен? Цей код дозволяє німецькій мові бути дуже гнучкою у порядку слів. Жодних випадковостей, лише логіка.
Отже, крок номер один. Це найважливіше. Щоб розшифрувати будь-яке німецьке речення, треба знайти його головного героя.
Підмет – це наш фундамент. Просто знайдіть, хто або що діє в реченні, і ви автоматично знайшли номінатив. Це, знаєте, таке залізне правило, з якого все-все починається. А ось тепер починається найцікавіше. Коли ми знайшли підмет, ми починаємо, так би мовити, допитувати дієслово. Бо саме воно нам і розкаже, які відмінки будуть далі. І ось наш інструмент аналізу. Ми ставимо дієслову чотири ключові питання, щоб зрозуміти, чого воно хоче. Давайте пройдемося по кожному з них з прикладами. Почнемо з першого типу. Дієслова на кшталт sein, тобто бути, вони просто поєднують два поняття, ніби ставлять між ними знак рівності. Якщо підмет «мій син» у номінативі, то й хороший учень теж у номінативі. Все просто. До речі, зверніть увагу на кольори, ми будемо їх використовувати, щоб позначати відмінки.
Тепер другий тип. Більшість дієслів, що позначають дію, як от fragen – питати, спрямовують цю дію на когось або на щось. І цей прямий об'єкт дії завжди ставиться в акузатив. Учитель «хто» питає учня «кого». Все логічно.
Третій тип – це дієслова, які вимагають давального відмінка. Наприклад, verzeihen, тобто пробачати. Тут учень є непрямим об'єктом, тим, кому адресована дія. Вчитель пробачає кому? Учневі.
І нарешті четверта, мабуть, найцікавіша категорія дієслів. Це ті, що вимагають одразу два додатки. Але не хвилюйтесь, і тут є одне дуже просте й елегантне правило.
Отже, ключовий момент. Для дієслів на кшталт geben – давати або schenken – дарувати, запам'ятайте це золоте правило. Людина, яка щось отримує – це датив, а річ, яку передають – це акузатив. Все.
А цей слайд чудово все ілюструє. Подивіться, як все стає на свої місця, коли ми застосовуємо нашу логіку. Я – хто? Підмет – це номінатив. Дарую жінці кому? Це людина, отже, датив. Дарую квітку – що? Це річ, отже, акузатив. Код зламано.
Тепер, коли ми маємо всі інструменти, час застосувати їх на практиці. Давайте розберемо ще кілька прикладів, щоб закріпити матеріал.
Ось ще одне речення. Давайте проаналізуємо його разом. Хто діє? Бібліотека. Це наш підмет, номінатив. Вона позичає кому? Учневі. Це людина, а отже датив. А що вона позичає? Рідкісну книгу. Це річ, і це акузатив. Бачите, як це просто працює?
А тепер така собі невеличка вправа. Уявімо, що Клаус купує різдвяні подарунки. Отже, перше питання – що він дарує своїй мамі?
Він дарує їй. Кому? Це датив. Парфуми. Що? Це акузатив. Знову та сама логіка. Людина в дативі, річ в акузативі. Кольори нам у цьому допомагають.
Ідемо далі. А що він дарує своєму братові?
Він дарує йому кому? Датив. Футбольний м'яч. Що? Акузатив. Цей паттерн працює безвідмовно, ви вже, мабуть, помітили.
Гаразд. А тепер швидка перевірка. Місто подобається відвідувачам. Пам'ятаєте ті дієслова, що завжди вимагають датив? Gefallen, тобто подобатися. Одне з них. Місто подобається кому? Відвідувачам.
І ще одне. Я надсилаю тобі листівку. Хто? Я. Номінатив. Кому? Тобі. Людина. Датив. Що? Листівку. Річ. Акузатив. Наша система знову спрацювала ідеально, як годинник.
Отже, підсумуємо. Німецькі відмінки – це не якась нездоланна стіна, це радше логічна мапа. І тепер у всіх нас є ключ, щоб її читати і впевнено нею користуватися.
Сподіваюся, це пояснення допомогло розкласти все по полицях. А тепер найголовніше – практика. Спробуйте застосувати цей метод, і ви побачите, наскільки простішою і зрозумілішою стала німецька граматика.